Привіт усім! Це відео присвячене темі відмінювання прикметників в німецькій мові. І я не буду просто пояснювати відмінювання прикметників, а буду давати практичні завдання. Тобто ви не будете просто пасивними слухачами, а зможете активно практикувати відмінювання прикметників у своєму мовленні. І почну я з трьох надважливих речей, які потрібно знати про відмінювання прикметників в німецькій мові. Перше. Прикметник відмінюється, тобто отримує певне закінчення лише тоді, коли він стоїть до, тобто перед іменником, а не після. Тобто ein schönes Kleid, але das Kleid ist schön. Не отримують закінчення лише ті прикметники, які закінчуються на а, наприклад, ein rosa Kleid, і ті, які закінчуються на r і утворені від географічних назв, наприклад, an der Berliner Hochschule. Друге. Прикметник, який стоїть перед іменником, отримує як мінімум закінчення «е». Тобто вже краще сказати, на мою думку, ein schöne Kleid, ніж ein schön Kleid. Ein schöne Kleid – це неправильно, але там хоч якесь закінчення стоїть, тому воно не буде так різати вухо, як ein schön Kleid. І третє. Щоб поставити правильне закінчення прикметнику, потрібно знати рід іменника, перед яким він стоїть, тобто жіночий, чоловічий, середній, та відмінок іменника, тобто номінатив, акузатив, датів чи генітив. Якщо ви не будете знати рід та відмінок іменника, то дуже ймовірно, що ви не поставите правильне закінчення прикметника. Тоді ж, якщо ви будете знати рід та відмінок іменника, будете розуміти логіку побудови прикметникових закінчень, будете багато практикуватись, то дуже ймовірно, що ви поставите правильне закінчення прикметнику. Я не бачу абсолютно ніякого сенсу вивчати таблиці з прикметниковими закінченнями, тому що там є дуже хороша логіка, яку я вам зараз поясню. Почнемо ми зі слабкого відмінювання. Чому воно називається так? Ну, тому що прикметники там <laughs> реально дуже слабкі. Вони отримують або закінчення «е», або «н». Все, третього не дано. Королем важливим там є означений артикль. Тобто це відмінювання характерне, коли у нас є означений артикль der, die, das, den, dem, des, а також слова, які виконують функцію артикля, вони поводять себе як артиклі, отримують ті самі закінчення, що й означені артиклі. Найпопулярніші це dieser, solcher, welcher, jeder, їх похідні, звичайно, і деякі інші, але вони не настільки популярні. Зараз я вам дам приклади з цим відмінюванням.
Mir gefällt der schwarze Anzug. Magst du den schwarzen Anzug? Im schwarzen Anzug bist du sehr schön. Ich mag den Stoff des schwarzen Anzugs. Зверніть увагу, що коли в нас артикль спокійний, він не змінюється, то і прикметник спокійний, він отримує своє мінімальне закінчення «е» – der schwarze. Тоді ж, коли артикль вирішив помінятися на den чи dem, то прикметник думає собі такий: та я теж поміняюся, а що, йому можна, а мені ні? І він бере ще закінчення «n». Чому він не може взяти закінчення «m» чи «s»? Ну, тому що закінчення «m», «s» і «r» є особливими. Вони можуть стояти перед іменником лише один раз. Якщо це закінчення «m», «r» чи «s» стоїть вже в артиклевому слові, то прикметник не має права його взяти в другий раз. Тому він бере закінчення «n». «N» є другим стандартом, тому прикметник має повне право його взяти. А тепер я вам буду називати речення українською, а вам потрібно перекласти його на німецьку, я вам дам час, а потім я назву правильну відповідь. Зараз у нас будуть в основі слова die Bluse і weiß. Мені подобається ця біла блузка. Mir gefällt diese weiße Bluse. Ти любиш цю білу блузку? Magst du diese weiße Bluse? В цій білій блузці ти дуже гарна. In dieser weißen Bluse bist du sehr schön. Я люблю матеріал цієї білої блузки. Ich mag den Stoff dieser weißen Bluse. Йдемо далі. Основою будуть слова das Hemd та kariert. Мені подобається кожна картата сорочка. Mir gefällt jedes karierte Hemd. Ти любиш кожну картату сорочку? Magst du jedes karierte Hemd? Кожній картатій сорочці ти дуже гарний. In jedem karierten Hemd bist du sehr schön. Я люблю матеріал кожної картатої сорочки.
Ich mag den Stoff jedes karierten Hemdes. Це була однина, тепер множина. Слабке відмінювання для множини характерно після означеного артикля die, der, den, слів, які поводять себе як означені артиклі, тобто diese, solche, welche, присвійних займенників, тобто meine, deine, seine, ihre, unsere, eure, і після слів keine, beide, alle, їх похідних, звичайно, і деяких інших, але вони не настільки популярні. Дам вам приклади. Mir gefallen die braunen Schuhe. Magst du die braunen Schuhe? In den braunen Schuhen bist du sehr schön. Ich mag den Stoff der braunen Schuhe. Як ви, напевно, помітили, що тут всюди в прикметника буде закінчення «n». І це дуже популярна помилка. Тому що, артикль в своїй початковій формі die, номінатив, а прикметник чомусь отримує закінчення «n». Типу, а чому? Я особисто це пояснюю тим, що прикметник хоче випендритись і показати, що дивіться, це множина, а не жіночий рід. Тому він бере оце закінчення «n», щоб показати, що це саме множина, щоб ніхто не сплутав це з жіночим родом. Тому ось таке. А тепер вам дам приклади речень українською, ви перекладаєте на німецьку. Мені подобаються ці сірі рукавички. Mir gefallen diese grauen Handschuhe. Де мої старі книги? Wo sind meine alten Bücher? Я не маю білих шкарпеток. Ich habe keine weißen Socken. Він знає тут всі красиві місця. Er kennt hier alle schönen Orte. Я задоволена обома новими картинами. Ich bin zufrieden mit beiden neuen Bildern. Я знаю батьків твоїх знайомих. Ich kenne die Eltern deiner Bekannten. І тут ми маємо справу з субстантивованим прикметником, тобто коли прикметник bekannt виконує функцію іменника, але він поводить себе як прикметник, тобто отримує такі ж закінчення, ніби він би стояв перед іменником.
Сильне відмінювання. Чому ж воно сильне? Ну, тому що прикметники нарешті отримують повну свою силу. Вже немає означених артиклів або інших слів, які би виконували їхню функцію. І нарешті прикметники можуть показати себе в повній красі, можуть отримувати багато різних закінчень. Тому, так як вже немає ніяких артиклів, прикметник бере на себе функцію означеного артикля. Він бере ж ті ж закінчення, які би мав означений артикль, якби він стояв перед цим іменником. Але є виняток: в генітив чоловічого та середнього роду прикметник буде отримувати закінчення не S, а N, тобто там schwarzen Anzugs. Але це дуже рідкісне явище, тому що все-таки перед іменниками в однині стоїть зазвичай якийсь артикль, тому якщо ви забудете цей виняток, нічого страшного. Я вам дам приклади. Das ist stilles Wasser, roter Wein und süße Limonade. Це у нас був номінатив. Так як у нас Wasser середнього роду, тому stilles Wasser, Wein чоловічого, тому roter Wein, і лімонада жіночого, тому süße Limonade, тобто закінчення означених артиклів. Також у нас є Guten Morgen, наприклад. І Morgen у нас чоловічого роду, у нас тут акузатив, тому Guten Morgen. Типу, якби був артикль den, то було би таке закінчення. Або vielen Dank. Знову ж таки, у нас Dank чоловічого роду, der Dank, у нас тут акузатив, тому vielen Dank, а не vieles чи vieler Dank, чи щось інше. І зараз вам дам свої приклади, а ви перекладаєте на німецьку. Минулого тижня я була в Німеччині. Letzte Woche war ich in Deutschland. Якщо у нас обставина часу відповідає на питання коли і немає прийменника, то це буде акузатив. Woche жіночого роду, тому letzte Woche. Минулого року я була в Німеччині. Letztes Jahr war ich in Deutschland. Я середнього роду, тому letztes Jahr. Минулого місяця я була в Німеччині. Letzten Monat war ich in Deutschland. Місяць чоловічого роду у нас акузатив, тому letzten Monat. І ще приклад. Незважаючи на хорошу погоду, ми залишились вдома.
Trotz guten Wetters sind wir zu Hause geblieben. Ну, тут у нас цей рідкісний випадок, коли прикметник отримує закінчення «n», хоча дуже би хотілося поставити закінчення «s». Множина. Тут у нас просто das sind schwarze Schuhe. Немає артикля, тому прикметник бере на себе закінчення артикля, тобто e, schwarze Schuhe. Також це відмінювання характерне, коли у нас стоїть кількісний числівник, там 2, 30, 50, а також після слів viele, wenige, mehrere, einige, verschiedene, andere. Тому що ці слова є прикметниками, по суті, тому прикметник після прикметника поводить себе однаково. Дам вам свої приклади речень, а ви перекладайте на німецьку. У мене є дві чорні куртки. Ich habe zwei schwarze Jacken. Тут є багато цікавих книжок. Hier gibt es viele interessante Bücher. З нами працюють деякі маленькі бізнеси. Mit uns arbeiten einige kleine Geschäfte. Також можна сказати manche kleine Geschäfte. Але що цікаво, після слова manche в множині можна також поставити manche kleinen Geschäfte. Два варіанти будуть правильними. Ми працюємо з багатьма великими бізнесами. Wir arbeiten mit verschiedenen großen Geschäften. Це робота великих бізнесів. Das ist die Arbeit großer Geschäfte. І нарешті останнє змішане відмінювання. Чому змішане? Тому що прикметник тут може бути слабким або сильним. І це відмінювання характерне лише для однини після неозначених артиклів, тобто ein, eine, einen і так далі, присвійних займенників в однині, наприклад, mein, meine, dein, deine, deinen, і заперечення kein, keine, keinen. Наприклад, Das ist ein interessantes Buch. Дивіться, тут назначений артикль ein не показує, що Buch середнього роду, das Buch. Тому цю функцію бере на себе прикметник. Саме прикметник тут показує, що Buch середнього роду, das Buch, тому ein interessantes Buch.
Ich lese ein interessantes Buch. Akkusativ. Das habe ich in einem interessanten Buch gefunden. Дивіться вже тут. Неозначений артикль вже має особливе закінчення «м», характерне для датіва. Як ви вже знаєте, це особливе закінчення «м», а також «р» і «с» може стояти перед іменником лише один раз. Тому прикметник не має права взяти це закінчення. Він може взяти лише оцей свій другий стандарт «n». Але одна примітка, яку я забула сказати раніше, що це особливе закінчення «м», «с» чи «р» може стояти кілька разів, та хоч 10-15 разів, якщо воно є лише в прикметників. Тобто я можу сказати interessantes, wunderschönes, neues, großes Buch. Так? Тобто тут «с» може бути багато разів, але воно лише в прикметника, не в артикля. Візьмемо генітив. Ich entspanne mich beim Lesen eines interessanten Buches. А тепер буду давати вам речення українською, а ви перекладайте на німецьку. Це мій старший брат. Ні, це мій молодший брат для початку. Das ist mein jüngerer Bruder. Цікавий випадок, часто тут помиляються. У нас тут компаратив, типу молодший. Основа молодий – це jung. Ми зробили компаратив, jünger. І це лише база. До цієї бази нам потрібно ще додати одне закінчення, щоб показати, що Bruder саме чоловічого роду. Тому і виходить mein jüngerer Bruder, тому що mein ну ніяк не показує, що Bruder чоловічого роду. Потім. Ти знаєш мого молодшого брата? Kennst du meinen jüngeren Bruder? Я працюю зі своїм молодшим братом. Ich arbeite mit meinem jüngeren Bruder. Це подруга мого молодшого брата. Das ist die Freundin meines jüngeren Bruders. Я не маю молодшого брата. Ich habe keinen jüngeren Bruder. А тепер з жіночим родом. Це моя старша сестра. Das ist meine ältere Schwester. Ти знаєш мою старшу сестру?
Kennst du meine ältere Schwester? Я працюю з твоєю старшою сестрою. Ich arbeite mit deiner älteren Schwester. Це друг його старшої сестри. Das ist der Freund seiner älteren Schwester. Я не маю старшої сестри. Ich habe keine ältere Schwester. Ось так. А зараз я вам дам одну супер круту вправу, завдяки якій ви можете тренувати, практикувати відмінювання прикметників наодинці, де ви захочете. І як вона виглядає? Тобто я вам зараз дам приклад, я просто розказую, що я бачу, де воно лежить, стоїть, і при цьому описую так, що я бачу, і використовую <laughs> прикметники. Наприклад, Ich sehe einen weißen Tisch. Der weiße Tisch steht neben einem großen Fenster. Наприклад, так. Або Ich sehe viele leckere Früchte. Die leckeren Früchte liegen auf einer braunen Kommode. Ви цю вправу можете робити де захочете, просто описувати, що ви бачите. Обов'язково перевіряйте рід іменника, якщо ви не впевнені в ньому, це є дуже-дуже важливо. Якщо ви будете так постійно практикуватися, описувати різні речі, то повірте, ви будете відмінювати прикметники правильно. І зараз я вам дам заключну вправу, тобто таке завдання вам для узагальнення всього. Я вам зараз дам 5 речень, де потрібно вставити закінчення прикметника. Це дуже цікаві випадки. Я вибрала саме ті, де часто люди помиляються. І ви в коментарях напишіть правильні відповіді. Я обіцяю, що перевірю кожного і напишу свій фідбек і поясню, наприклад, там, чому так так або а не інакше, якщо ви там щось неправильно зробили. І зараз на екрані ви побачите цих 5 речень. Ось, я вам дуже дякую за перегляд цього відео. Ставте пальчик вгору, якщо воно вам сподобалось, якщо було корисно, пишіть свій відгук. І дякую, да, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі в новому відео.